Через цей слідчий ізолятор у 60-ті, 80-ті роки ХХ століття перейшло чимало відомих українських дисидентів, зокрема Левко Лук'яненко, який отримав свій перший присуд, а далі В'ячеслав Чорновіл, Іван Гель, Ігор та Ірина Калинці, Зорян Попадюк, можливо, наймолодший з їхньої когорти, Стефанія Шабатура, відома українська художниця. Ця будівля спеціально спроєктована архітекторами як ізолятор для арештованих, що є під слідством. Вона має три поверхи і четвертий підвальний поверх. Спроєктована спеціально як слідчий ізолятор. Оця тюрма не була приміщенням пристосованим, а спеціально спланованим архітектором. Отже, вузькі коридори, загратовані вікна, двері із кормушками на підсилених замках. Тривожна кнопка через кожних 1,5 метри, на гудзик якої треба натискати під час якоїсь позаштатної ситуації, для того, щоб блокувати міжповерхові ґрати. Ось зберігся розпорядок дня для затриманих, де розписано, коли вони встають, коли сніданок, прогулянка, вечеря і відбій. Загалом, за музейним принципом ми не додаємо нічого, а лишень показуємо, як це приміщення дійшло до нашого стану. Таке центральне теплове опалення чи дощаний настил на долівці, загалом цементній долівці, було вже зроблено після реконструкції 56-го року. Ці маленькі камери розраховані на одного затриманого. Такі залізні нари містили вже у радянський час ближчий до нас. За радянського часу в такій камері могло бути аж до 10 чи 11 ув'язнених. Ясна річ, жодних нар тоді не було, жодних таких ліжок не було. Всі спали покотом, якщо могли уміститися на долівці. Тому, щоб уявити собі, яка тіснява у цих камерах була, ми показуємо Білим квадратиком скільки площі припадало на одну особу. Це значить, що ні перевернутися, ні якось нормально виспатися людина не могла. А за отим розпорядком дня спати вдень не можна було, а на слідство викликали упереваж вночі. Перебування в цих стінах саме по собі було гнітючим випробуванням. Так виглядав в'язничний туалет, куди ув'язнений виносив кібець, і де за тим розпорядком дня відбувалася оправка, коли можна було сходити в туалет і помитися. Кабінет слідчого. Фотолабораторія була тут ще від польського часу. Призначення її таке – зробити знимку затриманого, підслідного. Польська влада для кримінальної справи робила три знимки – це фас, профіль і три чверті. Оці всі прізвища, які входять до цих розстрільних списків, ми в музеї подаємо на такій символічній стелі пам'яті, яка завершує експозицію. Тут люди згадані навіть не в алфавітному порядку і навіть не за національностями, хоча найбільше було українців, були поляки, були німці, були, ну, зрештою, росіяни так само. Тобто усі, хто на той час жили у Львові, але з якихось міркувань потрапили під прес цієї репресивної машини тоталітарної системи Радянського Союзу. Дарія Гусяк, зв'язкова Романа Шухевича, але також через неї Микола Хмільовський мав оці зв'язки з найвищим командуванням українського національного визвольного руху, а також із найвищими ієрархами церковними. Дарія Гусяк знає про створення музею в колишній тюрмі на Лонцького, але не може переступити його порогу, бо ще досі чує волання і крики жахливі під тортурами своєї мами. Маму допитували в сусідній камері для того, щоб вибити зізнання у Дар'ї Гусяк. Одним із експонатів є справа архівно-кримінальна Миколи Хмільовського. Ми бачимо протокол допитів, ми бачимо питання, які такою російською канцелярщиною задають підслідному. І ми бачимо, які відповіді. Тобто його запитували, какое положение в подполье ОУН занимали опознанные вами бандиты? Ответ: о занимаемом положении в ОУНовском подполье они мне ничего не говорили. І коли ми побачимо, скільки годин тривали ці допити, а у відповідь тільки «мені нічого не відомо, вони мені не доповідали», ми побачимо, скільки часу цього підслідного могли пресувати. Тюремні сходи і сіта, яка запобігала тому, щоби підслідний вкоротив собі віку, кинувшись зі сходів униз. Коли підслідного тримали там, за ґратами, тут усі столи, табуретки, все прикручено до долівки. На підпис якісь документи можна було покласти сюди. Ці графіті – це переважно календар, де викреслювалися ті дні, які вже підслідний відбув. Червень і закреслені колонки цифр. Дехто просто молився. То уявіть собі, це 95-й рік. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя і на землі, як на небі. Карцер, по суті, кам'яний мішок з цементною долівкою, з цементними стінами, з віконцем, яке не пропускає денного світла, із лядою, яку тільки на ніч можна опускати, щоб лягти, а вдень вона піднімалася, і взагалі в'язень не мав де притулитися в такому холодному приміщенні, та ще й позбавлений раціону, він втрачав тепло. І ще один туалет, але вже обкладений кахляною плиткою початку 80-х років. Навіть у туалеті в'язень не залишався сам на сам, за ним наглядач дивився в таке от вічко. Тут зберігся ще й повстяний мішок, так звана м'яка камера. М'яка камера зроблена в той спосіб, що її долівка в таких гумових матах, а дермантином оббиті матами стіни, для того, щоб поміщати сюди людей, схильних До суїциду, щоб вони не заподіяли собі смерть. Останні двері у коридорі третього поверху музею. Тепер тут є робочі кабінети істориків, але колись саме ці двері вели до камери, де, за словами українського дисидента Зоряна Попадюка, перебував під слідством В'ячеслав Максимович Чорновіл.